Моя біографія схожа на тисячі інших: народження, школа, університет. У вправах, казках і прикладах чула я музику віршів, тому й до школи повела мене дорога життя. Тема, над якою працюю – екологічне виховання молодшого школяра, оскільки вважаю, що історія людства нерозривно пов'язана з історією природи. На сучасному етапі питання взаємодії її з людиною виросли в глибоку екологічну проблему. І наше завдання – починати з молодшого шкільного віку. Кредо – навчаючись учись, навчаючись твори, у процесі творчості навчай. Принципи моєї роботи – принцип віри, розвитку особистості і цілеспрямованості. А життєве кредо – бути людиною завжди і всюди. У своїй роботі використовую різні інтерактивні технології навчання, методи ажурна пилка, акваріум, дерево рішень, навчаючись навчаюсь, аналіз ситуації, технологія метод прес, мозковий штурм, мікрофон, асоціативний кущ, сенкан. Впроваджую і використовую такі форми нестандартних уроків, як дискусія, брейн-ринг, ка ве ка, урок-мандрівка. Ідеями сьогодення вважаю навчатися, щоб вміти, навчатися, щоб діяти, навчатися, щоб жити разом. Адже, як казав Василь Сухомлинський, початкова школа повинна стати школою здібностей учнів. Здійснюється виховна робота. І, як казав Еразм Роттердамський, людьми не народжуються, а виховуються. Проводиться робота з батьками стосовно вивчення сімей учнів, їхнього виховного потенціалу, а також корекція виховної діяльності із різним типом сімей.
Завдяки цьому є учасники конкурсів і Яцика, і Кенгуру. Проводиться і брала участь у семінарах районних, зокрема з природознавства, з фізичної культури, виховний захід «Старти надій». У своїй роботі дотримуюся таких принципів: бути обережним, дарую себе дітям. І як би сьогодні не жилося нам, освітянам, та школі належать всі помисли і почуття. Я мати, дружина, учитель, Спісак Світлана. І це моє кредо, і просто життя. Дякую за увагу.
Дякую за увагу.